Грибні котлетки, хоч і без м'яса, але вже дуже смачні, бо приготували грибні котлети із хитростями. Приготуємо неймовірно смачні грибні котлети разом. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти та ще й панірувальні сухарі, щоб котлетки панірувати. У нас лісові гриби, які ми зібрали восени, відварили хвилин сорок і заморозили, а нині вони розморожуються. Хоч можна взяти і шампіньйони, а зелень беремо за смаком та за бажання, можна ще взяти й кропу. Гриби із цибулею посмажимо, а пластівці запаримо кип'ятком. Води наливаємо стільки, скільки і пластівців. Міряємо пластівці воду однією склянкою. У кип'ятку вівсяні пластівці запарюємо на двадцять-тридцять хвилин. У сковороду вливаємо ложку олії і смажимо гриби до тих пір, поки випарюється уся рідина. Дрібнемо будь-як ріпчасту цибулю. Ми її пропустимо через м'ясорубку разом з грибами. Разом із грибами і підсмажимо цибулю у сковороді. Цибулю разом із грибами смажимо на великому вогні. Цибулю смажимо до м'якості і за бажанням додаємо ще зубчик, два зубчики часничку. Охолоджуємо уміст сковороди і тим часом чистимо картоплю. Картоплю тремо на терці із малими отворами. Відтискуємо її і додаємо до пластівців. Щоб картопля не потемніла, додаємо чайну ложку сметани і пластівці із картоплею змішуємо, перемішуємо. Вівсяні пластівці уже розпарилися. Сюди ж додаємо ще ложку панірувальних сухарів, вже й гриби із цибулею схололи. Пропускаємо гриби із цибулею через м'ясорубку.
Замість панірувальних сухарів можна пропустити через м'ясорубку і білий хліб без шкірки. Вміст миски змішуємо та додаємо за смаком чорного меленого перцю та солі. Ми більше ніякі спеції не додаємо, щоб котлети пахли лісовими грибами. А у вас, якщо шампіньйони, то можна додати грибної приправи. А от зелені додаємо. Ми додаємо зелену цибулю та петрушку. Можна додати ще й кропу. Якщо фарш занадто густий, то додайте ще ложку сметани. А якщо дуже рідкий, то додайте ще панірувальних сухарів. Змішали фарш і залишаємо його у холодильнику на хвилин двадцять-тридцять. Швидко час минув. Руки змочуємо у холодній воді і виплескуємо котлетки будь-якої форми. Формуємо невеликі котлети. Фаршу беремо столову ложку. Щоб котлети гарно просмажилися, то формуємо їх не товсті і паніруємо у панірувальних сухарях. Вже й сковороду розігріваємо. Поки розігрівали олію на сковороді, то й паніровка добре пристала до заготовок. У нас панірувальні сухарі домашні. Якщо хочете дізнатися, як ми їх приготували, напишіть про це в коментарях. Олії наливаємо достатньо і викладаємо котлетки на розігріту олію. Смажимо котлетки із двох сторін до золотавого кольору по дві-три хвилини з кожної сторони. Смажимо котлети на середньому вогні. А щоб котлети гарно просмажились усередині, то ми їх смажимо під кришкою. З боку на бік котлети повертаємо тричі. Котлети ще на сковороді, а вже так апетитно пахне грибами. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети.
Пишіть коментарі, як ви смажите грибні котлети. Уже приготовили смакоту. Пора її подавати до столу. Смачні котлетки, гарячі та охолоджені. Ароматні котлети подаємо до столу із будь-яким гарніром, із салатом. Апетитно пахне грибами, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ви таких смачних грибних котлет ще не їли. Ах же й смачно пахнуть. І ззовні апетитна скоринка, а які ж котлети всередині? Розрізаємо. Ось які котлетки. Соковиті, ніжні, м'якенькі. А за смаком це просто смакота. Ммм, які смачні котлети. Такі котлети зі столу зникають миттєво. Ви таких апетитних, неймовірно соковитих, смачних котлет ще не їли. М-м-м, смакота. Хоч і без м'яса, але вже дуже смачні. Бо приготували грибні котлети із хитростями.